Коломию відвідали прикарпатські медики на чолі з професором, завідувачкою кафедри соціальної гігієни та організації охорони здоров'я Івано-Франківського національного медичного університету Ориною Децик. Лікарі оглянули місцеву вузлову лікарню, на базі якої заплановано створити реабілітаційний центр, а ще ознайомилися із роботою лікарняної каси Прикарпаття. Курси спеціалізації із організації управління охороною здоров'я у межах післядипломної освіти діють на базі Івано-Франківського національного медичного університету. Групи лікарів-адміністраторів, тобто керівники та заступники, здобувають знання на кафедрі соціальної медицини та медицини правознавства. Очолює кафедру Орина Децик. Професор розповідає, що вони працюють не тільки над теорією, мають і практичні заняття. Це особливо актуально у період реформування медицини.
Тому нас дуже зацікавив досвід саме залізничної лікарні, як тої, яка не входить в систему Міністерства охорони здоров'я в Коломиї, і яка багато речей, проблем із фінансуванням вирішує через те, що вони мають тісну співпрацю з лікарняною касою, із е, приватними страховими компаніями. Ми хочемо цей досвід подивитися, і щоб всі наші слухачі курсів теж побачили і, можливо, в себе запроваджували.
Майбутнє залізничної лікарні стати реабілітаційним центром, переконаний Роман Мельник, який раніше очолював медицину Прикарпаття та активно підтримував цю ідею. Великий мінус якраз у тому, що дотепер Івано-Франківщина не має такої установи.
Чи варто будувати нові реабілітаційні центри? Знак питання, тому що абсолютно самодостатні на сьогоднішній день і великі площі мають всі наші центральні районні лікарні. В зв'язку з тим, що скорочення ліжок буде, однозначно воно буде, і готується постанова Кабінету міністрів, що максимальна кількість ліжок – це шістдесят на сто тисяч населення, тому ліжка будуть ще скорочуватися, в закладах проводиться буде скорочення і, в принципі, не знаю, чи треба будувати нові, треба робити реабілітаційні відділення, на мою думку, при центральних районних лікарнях, тому що будуть звільнятися площі і будуть гуляти вітер там. А те, що заклад, який на сьогоднішній день, дякуючи залізниці, він є відреставрований частково і його долю треба якимось чином визначати, то сьогодні я бачу його як регіональний реабілітаційний центр для, в першу чергу, поранених в АТО, в другу чергу це людей в напрямку посттравматичного відновлення і відновлення після інсультів, інфарктів. Фінансування такого закладу є закладено в обласному бюджеті і він має завтрашній день.
Так само медиків цікавила діяльність лікарняної каси Прикарпаття, яка успішно діє у Коломиї. Учасникам зустрічі продемонстрували основні механізми діяльності.
Альтернативи лікарняної каси також на сьогоднішній день не бачу, тому що, судячи з того, що робиться в міністерстві, ми не маємо сьогодні підстав говорити про те, що найближчим часом ми будемо мати страхову медицину в країні, а саме лікарняна каса може сьогодні стати першим кроком до страхової медицини.
Тим фундаментом, тим навчальною базою для лікарів і спеціалістів, яким чином працювати з страховими компаніями.
Володимир Федоришин, головний лікар, показав гостям приміщення та кілька кабінетів теперішньої лікарні. А вже у актовій залі продемонстрував майбутнє, якою він бачить установу у статусі лікарні відновного лікування. Вже зараз мають значні напрацювання.
Ми практично документи наші готові на сесію. Ми чекаємо зараз нової складу нової сесії і затвердження нашого статусу вже на обласному рівні. Тільки затверджується обласний статус, я думаю, що за підтримки обласної влади, тому що бачення у них є позитивне до нас, вони все розуміють, вони також сприймають позитивно, де воїни АТО мають лікуватися. Заклад вони оцінили досить на високому рівні в плані, тому що це шикарна будівля в шикарному місці, гарна територія, яка чуть віддалена від проїзної частини, але в той же час знаходиться в центральній частині міста. Дуже гарне сполучення до неї. Ну, ми знаємо, тут недалеко і паркова зона, все решта, що люди можуть і десь прогулятися, і пройтися, і набратися якихось позитивних емоцій. Бо ми розраховуємо не тільки на наших громадян Коломийського району, ми розраховуємо хоча б на кущове оздоровлення людей. Це і Снятинський, Городенківський, і там Косівський район.
Ремонт, оснащення обладнанням, а ще повне навчання усіх кадрів – це завдання на найближчий час, розповідає пан Федоришин. Каже, вартуватиме такий проект теж чимало, це десятки мільйонів, зважаючи на теперішні ціни. Проте переконаний, що результат вартий таких зусиль. Тим паче допомогти із навчанням колективу вже готові польські партнери. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події ен те ка.